Йду на тренування і не можу повірити, що зараз зима, що зараз 2 січня. В моєму уявленні зима і Новий рік — це оте дитинство, яке ми проводили там своїх бабусів, дідусів, коли приїжджали плюс-мінус у цей час перед Різдвом, там в час Різдва. Скрізь все було засніжено, температура була плюс-мінус 10, десь мінус 10 градусів. Подивіться на цю зиму. Я йду в жилетці, в спортивному костюмі, під низом взагалі немає ніякої термобілизни, нічого. Це виходить, що єврозима, може, ми вже в Європі. Чи ні? Чи де ми, в якому місці? Ну, блін, погода прям супер. Ну, просто гуляти, насолоджуватись. Кайф. Хотілося б, звичайно, вчора ввечері прогулювалися, такого трішки, знаєте, мінус 3 достатньо, мінус 4 і трішечки снігу, трішечки. Було б взагалі чудово. Всім гарного дня. Ми завтра вже працюємо, 3-4 працюємо, потім знов декілька днів вихідних. Пишіть, кого цікавить сантехніка, опалення, з радістю допоможемо.